Друзі, вітаю вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Я сьогодні, на жаль, без Богдани, зате до мене в гості завітала вже відома вам Олена Нестерова, мисткиня та колекціонерка, і приїхала вона до мене не з порожніми руками, а привезла деякі цікаві речі, про які я хочу вам сьогодні трохи розповісти. Сьогодні мова піде про знаменитого українського фарфориста Івана Віцька. Іван Віцько народився в Полтавській області. Після закінчення отримання художньої освіти він за розподіленням попав на Баранівський фарфоровий завод, де створив декілька таких дуже значимих, весомих шедеврів. А потім у Полтаві, в його рідної малій батьківщині, відкрився фарфоровий завод, на який він повернувся, повернувся на малу батьківщину в якості головного художника. І вже свої шедеври створював там, але деякі речі він, якщо можна так висловитися, приніс з Баранівки. В першу чергу хочу звернути вашу увагу на цей чайник. Цей чайник вже від полтавського сервізу. По мінімалістичним його дизайну можна здогадатися, що це шістдесяті роки. Він має таке клеймо. Хочу зазначити, що це старе полтавське клеймо. Тут буква П, вона прописана як, ну, без такого, без додаткових таких завитушок. Більш пізнє клеймо, воно трошки інакше виглядає, я вам його покажу. І цей чайник від полтавського сервізу, до речі, він теж не дуже часто зустрічається. Такі, такі самі форми були на Баранівці, п'ятдесят, так звана форма Б п'ятдесят вісім. Дуже рідкісна форма і ну, дуже мала кількість колекціонерів може похвалитися наявністю такого посуду. Ось такий от чайничок вже від полтавського сервізу. Далі, в процесі, коли Іван Віцько працював на Баранівському фарфоровому заводі, то він створив таку чашку, чашку-гігант, яка називається, називалася Святкова. Вона випускалася в Баранівці теж в дуже обмеженій кількості, і теж вона є, ну, прерогативою, зустрічається в колекціях дуже таких знаних колекціонерів. У мене її, на жаль, немає. Але коли він прийшов на Полтаву, то він е, відтворював ці форми чашок, ці, ці чашки з блюдцем і на Полтаві. І почав він з такої самої е, чашки, вона з великим таким блюдцем, блюдце плоске, теж має таке старе клеймо полтавське, велике, і малюнок кактус.
Говорили, що Іван Віцько, він полюбляв кактуси. І сама по собі чашечка, вона доволі легенька. Теж, бачите, такі кактуси мінімалістичні, дуже красиві, привабливі. Це ж дуже рідкісна річ. Отже, ця полтавська чашка, вона майже повністю відтворює ту чашку, яка випускалася в обмеженій кількості так само на Баранівці. А пізніше, вже в сімдесяті роки, до річниці Полтави, міста Полтави, була випущена так звана знаменита чашка «Полтавчанка». Ми її вже показували вам в огляді чашок гігантів. Тут вже більш пізнє клеймо. Можна порівняти. Зараз ми це зробимо таким чином, щоб ви побачили, що клейма дійсно дуже схожі, але не однакові. І цю чашку «Полтавчанку» він трохи модифікував. Бачите, що тут вона вже не двійка, а трійка. І ця е, десертна тарілочка, вона така, як блюдце було, а блюдце зроблено окремо, воно трохи менше за розміром і не таке плоске. Ось такий, такий спадок, такий приніс Іван Віцько на Полтавський фарфоровий завод, на якому він продовжив і вже закінчував свою трудову діяльність. Ну, а одна з самих відомих полтавських форм, які ми з вами вже, ну, знаємо дуже хорошо, вона дуже впізнавана, це так звана форма овал, яка дуже масово випускалася на Полтавському фарфоровому заводі. Ну, всі її знають, впізнають, бачать, дехто має в своїх колекціях. Так само і я маю цей дуже привабливий зимовий сервіз, і ми його вам показували колись взимку. А зараз я хочу вас трішки здивувати. Принаймні, я дуже здивувалася, коли Олена показала мені ось такий чайник. Цей чайник, як ви бачите, теж форму овал має, він навіть не, <laughs> не поміщається в мене в об'єктиві, отак покажу його. Він на п'ять з половиною літрів розрахований, да? На п'ять з половиною літрів. Він зовні він дуже нагадує фаянс. Так здається, що він фаянсовий, але насправді він зроблений з фарфору. І тут використаний так званий підглазурний розпис солями металів. І ми тут теж можемо побачити кактус. І дивіться, як цікаво, тут є такі зроблені цяточки, вони е, позбавлені глазурі. Бачите, вони ось такі зроблені. За рахунок чого цей кактус, він виглядає об'ємним, таким не плоским, а об'ємним. Ну і ви бачите тіні, Не знаю, чи є до цього чайника чашки. Нічого мені підказує Олена, до нього немає. Такий чайник одинак, дуже великий, доливний, дуже красивий. Це авторська робота, яка існує в єдиному екземплярі, більше такого немає. Ну і за формою можемо порівняти, як він виглядає проти такого звичайного чайничка. Я їх зараз поставлю поруч, щоб ви побачили. Ось таке полтавське надбання маємо ми від Івана Віцька, художника, який починав свою трудову діяльність на Баранівці, а закінчив її вже в Полтаві, своїй рідній Полтавщині. І це все, що сьогодні ми мали вам розказати і показати. Дякую за увагу і до побачення, до нових зустрічей!